Винний ревізор. Дегустуємо нову рубрику. Я буду ходити закладами, ресторанами і дивитися, які у них є винні карти, що вони пропонують. Я в Чернівцях в себе вдома, і сьогодні ми відвідаємо заклад Мої. У нас тут винна карта, дивимося, що вони пропонують. Мені подобається, що тут в ігристих є пропозиція креману з Бургундії. Мартіні Асті. Моет Шардон. Не Шандон, Шардон. Пулія не так пишеться. Ол вавели. Яке вино до устриць порекомендуєте?
Можу вам порекомендувати е, Тоскана, Італія, до Фугата Льє. Воно таке витончене, нотами кістки персику, таке ніжне, тендітне, ніби ви реально гуляєте десь вечором по Італії і дує такий прохолодний вітерець.
А який там сорт винограду?
Ага, хіба друге? Я чуть не пам'ятаю, але можу перепитати.
Я була приємно вражена винними знаннями офіціантки і як вона гарно описала вино.
Let's wash our hands. Поламало, дивіться.
Воно таке вже було.
Бачите, вона ламається.
А мені так подобаються оці такі красиві в стилі Тіфані. Давайте подивимося, чи є порохи.
Віка, це на щось інше похоже, Віка.
Пилу нема. Чисто, реально чисто. А ну, а, йо! Бо я не бачу, що тут. Чисто.
Проте у закладі Мої багато грубих помилок у винній карті, неправильне написання вин, регіонів, вони навіть вино віднесли не у той регіон. У них досить цікавий і небанальний вибір. Мене особисто плутає, що сухі, напівсолодкі і солодкі вина змішані у карті. Було б зручніше, якби усі солодкі вина були разом і окремо від сухих. Ще потішило дружелюбне ставлення персоналу до моєї собаки, яка інколи могла втекти кудись. Висновки. Обслуговування – плюс, інтер'єр і чистота – плюс, вибір вина – плюс, організація винної карти – величезний мінус, кухня – плюс, було смачно. Оскільки я саме винний ревізор, на жаль, я не можу рекомендувати Мої для вашого винного досвіду через організацію їхньої карти.